ТЦКшники передають персональні дані призовників третім особам, насамперед юридичним компаніям. Вітаю вас, шановні друзі! Тільки що опублікував на своєму телеграм-каналі відео із Одеси, там, де чоловік розказує, як він тільки-но переступив поріг Т Ц К, він сходив до Т Ц К, оновив свої військово-облікові дані, і як тільки він звідти вийшов, що вже є дуже великим щастям, так от, як тільки він звідти вийшов, йому зателефонували певні люди із юридичної компанії і сказали, що у них є можливість вирішити деякі питання по Т Ц К, стосовно документів у Т Ц К. Причому чоловік спочатку не зрозумів, він каже, я їх питаю, які питання, що, куди. А вони кажуть, ну ви ж оновлювали дані в Т Ц К? Він каже, так, оновлював. Ну ви ж ви хочете йти воювати? Якщо ні, то ми швиденько зможемо вирішити всі ці питання. Тобто ТЦКшники працюють в одній схемі із юридичною компанією, одразу ж передали дані цього чоловіка цим юристам, і ті вже телефонують для того, щоб вирішити необхідні питання. Я вам скажу, друзі, такі історії всюди. Кілька днів тому спілкувалися зі знайомими, і у них друг воював на передовій, отримав там важке поранення, повернувся в тил, хотів собі оформити виплату за поранення. Його направили на В Л К, а там йому кажуть, а ти доведи, де саме ти отримав поранення. Ну, звичайно, цей хлопець вирішив наказати все оце беззаконня В Л К, звернувся до юридичної компанії, а там йому кажуть сорок відсотків, і ми тоді почнемо займатися твоєю справою. Тобто працює одна велика схема. Командири на місцях, юридичні компанії та В Л К. Всі працюють за один відсоток. сорок відсотків вони між собою там діляться і все. В іншому випадку ти не зможеш собі оформити ніяких документів і отримати якісь виплати. Так, можливо, десь є якісь щасливі випадки, у когось трапляються, але в основному всюди працює одна й та сама схема. І от скажіть мені, будь ласка, оці люди хочуть, щоб закінчилася війна? Та звичайно ні. Чим довше буде продовжуватися війна, тим довше вони будуть заробляти гроші. Ну а ще більше цікавих та корисних новин ви можете знайти на моєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.